Привіт, мої дорогі підписники! Привіт, мої майбутні підписники! Усіх рада вас вітати в себе на кухні. Тож в мене моя кухня готова для створення прекрасних смачних страв. Тож я вас запрошую сьогодні зробити намазку дуже смачну на хлібчик, на брускету, на лаваш. І так я можу перераховувати ще довго. Тож не будемо е, рахувати, на що і як і куди піде намазка наша, а ми почнемо зараз готувати. Неймовірна атмосфера у мене сьогодні на кухні. І це мене так е, надихає, що я вам не можу передати. У мене ароматні свічки, які мене е, запалюють, скажімо так, для того, щоб я могла працювати, творити. І так, поїхали. Для того, щоб ми приготували смачну намазку, мені потрібно в першу чергу це посмажити цибулю, гриби, і потім ми будемо додавати сир і робити смаколик неймовірний. Гриби можете брати будь-які, які вам до вподоби. У мене є сьогодні навіть заморожені, я взяла гриби. Це є е, два вида у мене. Є шампіньйони, отакі вони вже порізані, але вони були в мене заморожені. І вишенки. Дуже люблю ці гриби. Тож, вони ще трішки підморожені, але нічого страшного. Поки я буду смажити цибулю, вони в мене розморозяться, і тоді я буду їх обсмажувати з цибулею на пательні до дуже гарної такої золотистої скоринки. Тож, поїхали. Отже, тут у мене вже є частинка грибів, я поклала і виклала весь сир. Сир кисломолочний у мене був дуже з великими зернятами, зернистий такий, розумієте? Тому я його а, перебила завчасно в однорідну консистенцію. І зараз викладаю решту грибів наших. Так, є повна чаша, це добре. Люблю, коли повна чаша всього в домі. Так, грибочки є. Тепер закладаю сіль, Перець чорний, перцю, солі, будь ласка, даєте по своєму смаку. Так, даю часник. У мене свіжий сьогодні часник, можете давати сухий. Так, і зараз перебиваємо, а потім додамо інші інгредієнти. І так, перебиваємо. Допоможемо зараз нашим грибам і сиру поєднатися. Тому я закладаю сметану, більш буде рідка маса, і воно буде перебиватися краще. Так, сметана і зелень у нас має йти. Я пів частиночки покладу зелені, а потім наступну. І зараз далі ми перебиваємо. І так, ми поєднали, все, бачите, у нас поєдналося. І зараз ми будемо а, додавати всі, які залишилися у нас інгредієнти. Я закладаю петрушечку і зараз я даю трішечки білого вина. До речі, вино біле можна одразу налити, коли ви смажите грибочки. І тепер закриваємо кришечку і перебиваємо далі, щоб поєднався ще наш кріп і вино. Після чого ми будемо коштувати, і я сподіваюся, що вже все готово. Так, поєдналося, і зараз я скуштую. Так. Неймовірно смачно, але я ще додам перцю, тому що перець я люблю, щоб було відчутно. Тому свіжемелений даю перець, так як він більш ярко так виражений смак його. І мені подобається, що а, крупного помолу я роблю, і там є оці шматочечки Перцю, і він неймовірно смачно потім, коли ти їш і попадає десь оце малесеньке-малесеньке зерняточко. Тож, все даєте тільки по своєму смаку. Ой, яка краса, я вам хочу показати поближче, щоб ви бачили. От бачите, от така консистенція мені подобається. І така вона повинна бути. Тож моя намазка готова, але я ще раз скуштую, чи вона підійде на смак. Не стільки, чи підійде, <laughs> як мені ще хочеться її покуштувати. Це неймовірно смачно. Я вам говорю чесно, повірте мені, зробіть таку намазку, і ви будете, і ваші домочадці будуть неймовірно щасливі від такої намазки. Я її закладаю, отакі в мене є дві кастрюльки. Як хочете, так і говоріть на них, я говорю кастрюльки. І ще в лоточок, тому що я одразу роблю багато. Тому що ми всі любимо і ми всі намащуємо, е, я ж говорю, на будь-який хлібчик. Просто берете лавашик і намащуєте, додаєте туди м'яско курочки, додаєте помідорку, огірочок і неймовірна смакота. Ням-ням-ням. Навіть не можу вам передати, як це смачно. І запах пахне просто вау, як круто. І зараз поверх своєї намазки я насипаю, отакі в мене є сухі білі грибочки. Вони дуже-дуже дрібні, і я посипаю отак поверх і закриваю. Розумієте, закриваю і кладу до холодильника. Подивіться, коли я закриваю, кладу до холодильника, воно там до ранку ще постоїть, і ці гриби ще додають смак. Якщо у вас немає таких грибів, не переживайте, не хвилюйтеся, буде без грибів дуже-дуже смачно. Намазка готова. І я хочу вам показати. Ось такі брускетики я посмажила. Бачите, це з домашнього мого хлібчика.
Підсмажила на сухій пательні. І тепер ми намащуємо, накладуємо. Накладувати краще, тому що воно дуже смачне. І краще накласти побільше, поверх. Тому намастили нашу брускетку. Після чого покладемо шматочок огірочка, шматочок помідорки і наш кріп прикрасимо кропом. І отака брускетка, вона вартує того, щоб ви спробували дома і покуштували. Дуже смачно. Якщо ви покладете зверху шматочок м'яса або ковбаски, теж буде дуже доречно. Я вам не можу передати, як це смачно. Я вже сто п'ятдесят разів сказала. Зараз я посипала ще перчиком, тому що я дуже люблю перчений, і я буду куштувати. М. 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 Це дуже смачно. Дуже, дуже, дуже я не можу вам навіть передати. Куштуйте, робіть прості продукти, які є доступні кожному. Будь ласочка, робіть. Я вам бажаю смачних страв, смачної намазки, смачного життя. Я вас всіх обожнюю і чекаю в себе на каналі. Ви мене надихаєте на те, щоб я ще більш робила вкусняшок. І я, звичайно, буду робити. Всіх люблю, цілую, bye-bye. А я пішла їсти.